У Бродах та Радивилові відбулася презентація «Оскара». Про особливість жіночого роману на воєнну тематику. Дивіться далі. У приміщенні Радивилівської міської бібліотеки відбулася презентація видання «Оскар» від сучасної письменниці Людмили Охріменко. На захід завітало чимало жителів, аби ближче познайомитися із автором жіночого роману на воєнну тематику.
Жіночий роман – це про кохання, про пристрасті, про ревнощі, про заздрощі, про подружок, зміючок. Ну, от таке все, знаєте, закручене, як і в нашому жіночому житті.
Проте роман «Оскар» став повною протилежністю щодо стандартних жіночих романів. Саме його члени журі міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова дві тисячі двадцять один» визнали найкращою книгою на воєнну тематику і не повірили спершу, що такий роман могла написати жінка.
Це спецвідзнака коронації слова за найкращий роман на воєнну тематику. Ну, наскільки мені відомо, от у них така номінація у таких великих знаних конкурсах вона одна. І тому я і відправила туди свою книжку. І там завжди присилають на конкурс свої роботи такі люди, які пройшли АТО, люди, які знають, про що вони пишуть, або волонтери. Тобто люди вже з досвідом спілкування, з досвідом війни. Ну, я не сподівалася, чесно кажучи, на перемогу, тому що я розумію, що людина, яка пройшла війну, і людина, яка лише дотична до війни, тобто волонтер, це зовсім інші люди, і все-таки боронять нашу землю вони, і вони знають, як це робити, і герої вони. Ми лише, знаєте, така допоміжна ланка.
«Оскар» – книга про військового розвідника, яка мала бути написана від імені самого героя. У спільній роботі військовослужбовця, який перебував у полоні, та Людмили Охріменко виник цей роман, а саму назву отримав честь позивного військового. Також пані Людмила, окрім цього, що є письменницею, тримає оборону на волонтерському фронті.
Звичайно, чотирнадцятого року ми зробили багато для своєї країни. Я маю на увазі добровольців, я маю на увазі волонтерів. Я думаю, що саме на нас розрахунку і не було, тому що повірити в те, щоб людина, ну, наприклад, збирала на квартиру своїй дитині, а потім взяла ці гроші, витягла і віддала на те, щоб забезпечити якийсь підрозділ всім необхідним. І такі випадки були, я їх знаю. І хто важливіший, не будемо про те говорити, тому що Були люди, які віддавали мільйони, а були люди, як у мене, наприклад, моя найліпша подруга, вона бібліотекарка і мати-одиначка. І вона кожен раз, коли я їхала на передову, вона збирала маленький подаруночок для хлопців і на те, що мала. А більше ніж сто гривень вона виділити зі свого сімейного бюджету не могла, але вона робила це завжди, розумієте, завжди. І зараз от ми знаходимося в евакуації в Івано-Франківську, і е, та ж сама подруга при мені, і вона плете сітки кожен день, тобто вона робить те, що може, як і всі ми зараз, власне. Ми робимо все, що можемо, тому перемога обов'язково буде за нами.
Авторка воєнного роману «Оскар» родом із Харкова, проте обставини змусили переїхати до Івано-Франківська, звідки поетеса завітала спершу у місто Броди, а потім і у Радивилів. Як зазначає творець «Оскара», основні події у романі мали місце майже два місяці тому і працювали із прототипом головного героя від шести до десяти годин на добу.
Книжка може бути написана в основному швидко, але потім, коли ти починаєш доопрацьовувати матеріал, коли ти розумієш, що ти не знаєш цього і, або ще чогось, і тобі потрібно йти до, до людей, тобі потрібно йти в бібліотеку, тобі потрібно десь брати матеріал і здобувати знання, щоб написати цю книжку, то це ще десь приблизно, ну, думаю, місяці три пішло або чотири пішло на те, щоб допрацювати остаточно ем, і завершити роман. Так, і десь приблизно на початку грудня я його відправила на конкурс.
Творча зустріч тривала близько години, і невимушене спілкування про «Оскар» принесло усім позитивні емоції. Хоча, як зізнається автор роману, писати у час повномасштабного вторгнення було важко.
Важко, тому що, ну, взагалі, велика родина, переїзд, нове місце. Ми поїхали спочатку до Львова, потім зі Львова ми приїхали до Франківська. І я забула сьогодні, до речі, подякувати найкращій своїй читачці, її звати Ірина Кулинич, яка просто дала нам свою трикімнатну квартиру у Франківську безкоштовно, і ми там живемо своєю родиною, і там можна все, там можна жити собаці, там можна жити шістьом людям, там можна, ну, просто жити як у себе вдома, як вона сказала. І тоді тільки після того, як більш-менш моя родина облаштувалася, хоча це дуже важко, але менше з тим вже я можу потрошечки писати.
Тому що вже з'явилося, знаєте, таке відчуття, як у мене воно з'явилося десь приблизно наприкінці чотирнадцятого року. З'явилося відчуття, що ми переможемо, з'явилося відчуття і упевненість в своїй країні, в своїх людях, в тому, що ми зможемо. І зараз воно теж місяць, десь в квітні місяці з'явилося це відчуття, що ми, попри те, що це був не найспокійніший місяць, так? Але менше з тим з'явилася просто впевненість, що мій герой, якого, до речі, Оскар – це позивний його, що мій герой говорив правду і що він був абсолютно правий. Ми можемо їх бити, тому що ми єдині і ми маємо силу духа.
На завершення презентації директор Радивилівської бібліотеки вручила гості книгу на згадку про візит до Радивилова і подякувала за таку чудову презентацію. Із Радивилова Сергій Нікішин, телеканал Броди online.